Вітаю! Сьогодні модуль про покроковий план дій, який допоможе вам продовжити свій шлях до фінансової незалежності. Сьогодні ми поговоримо на такі теми: аналіз вашої поточної ситуації, колесо фінансового балансу, обмежуючі переконання про гроші, страхи, створення фінансових цілей і план дій, відслідковуйте свій прогрес, зміни як можливості. Що таке фінансова незалежність? Фінансова незалежність – це такий стан, коли ви маєте вже пасивний дохід, який перекриває ваші витрати. Бюджет, коли ви створюєте, ви бачите, які у вас витрати на місяць, і ваш пасивний дохід повністю їх перекриває, без необхідності залежати від регулярної роботи чи е, сторонньої допомоги. Це означає, що у вас немає боргів і є можливість вибирати спосіб життя, не переймаючись питаннями заробітку. І так, аналіз поточної ситуації. Перш за все, потрібна оцінка ваших доходів, витрат, боргів та заощаджень. Перше, саме важливе – це створення та постійне ведення вашого бюджету на місяць. Звіти про доходи і звіти про витрати. Проаналізуйте, який у вас чистий дохід. Це доходи мінус витрати. Звичайно, що для того, щоб інвестувати, вам необхідна фінансова подушка на три-шість, а бажано на рік, щоб ви могли себе утримувати в тому випадку, якщо у вас не буде роботи чи не буде доходу, щоб ви себе спокійно почували. І, звичайно, щоб ваш чистий дохід був не нуль, а був більше на ту суму, яку ви хочете інвестувати, чи більшу суму і частину з цієї суми ви можете інвестувати. Доходи. Аналіз доходів дозволяє зрозуміти, скільки грошей надходить до вашого бюджету. Оцінка цієї категорії допомагає визначити, чи вистачає вашого заробітку для покриття витрат і досягнення цілей. Заощадження. Важливо розуміти, скільки коштів ви відкладаєте на майбутнє для створення фінансової подушки безпеки або на досягнення довгострокових цілей. Регулярне заощадження дозволяє створити резерв, що забезпечить фінансову незалежність у майбутньому. Борги. Якщо у вас є борги, створіть список всіх ваших боргів із зазначеними сумами щомісячного платежу та строків виплат і відсотків. Це можуть бути кредити, заборгованості, позики чи борги по кредитним карткам.
Оцініть свої активи, заощадження, нерухомість, автомобілі, мотоцикли, техніка, цінні речі, ювелірні прикраси, права на інтелектуальну власність, якісь ліцензії чи ваші боржники. Проаналізуйте свої фінансові звички. Наприклад, витрачаєте більше, ніж заробляєте, берете кредит на незаплановані покупки, купівля речей втіхи, купівля дорогих речей в кредит, покупка, на які, на, покупки, на які впливає соціум, триматися на рівні, якісь статусні покупки, імпульсивні покупки, які ви робите на емоціях, чи залежність від кредитних карток. І ми візьмемо колесо фінансового балансу і зможемо зрозуміти, де в чому є просадка. Колесо фінансового балансу – це потужний інструмент для оцінки різних сфер фінансового життя, який дозволяє зрозуміти, на яких ділянках потрібно зосередити увагу для досягнення фінансової стабільності. Це концепція, що включає кілька основних аспектів, таких як доходи, заощадження, борги, інвестиції та фінансова грамотність. Ми можемо взяти папір, намалювати коло, розділити його на долі. Туди ви можете вписати доходи, заощадження, борги, інвестиції один, інвестиції два, може інвестиції три, бо є різні, як ви знаєте, інструменти для інвестування. Я ж не знаю, ви можете спочатку почати з одного інвестиції, з одної інвестиції, а потім у вас їх буде декілька. Також і буде у вас декілька тих пасивних доходів. Ми можемо назвати його пасивний доход один, пасивний доход два. Може, ще у вас є, чи ви плануєте додаткові джерела доходу. Може, у вас є якісь депозити в банку. Все це теж створює ваші доходи і вашу фінансову ситуацію. Тут я вам приклала приклад звичайного колесу балансу з усіх сфер життя. Ви теж можете його для себе зробити, щоб розуміти взагалі, в яких сферах життя у вас ще є, куди, куди потребує уваги ті долі, ті сфери вашого життя. Тут ви бачите, тут фінанси, звичайно, кар'єра, сім'я, друзі, розвиток, відпочинок і так далі. Ви рисуєте це коло, ділите його на долі і від одного до десяти оцінюєте, наскільки у вас ця доля заповнена, наскільки вона має баланс, скажімо так. От. І потім ви побачите, які долі у вас заповнені більше, які менше і на які потрібно звернути увагу. І обмежуючі переконання про гроші. Які у вас переконання про гроші? Я пропоную вам взяти папірець і написати слово «гроші» і в спокійній обстановці, в тиші просто посидіти і записати, що у вас викликає слово гроші, з якими асоціаціями у вас слово гроші, які думки, що відбувається, як, як ви називаєте, відчуваєте гроші, це погано чи добре, що у вас з цими грошима пов'язане. І прописати це буде така е, саморефлексія з собою. Можуть бути такі обмежуючі переконання, як приклад, що гроші – це зло, багатим стають тільки шахраї. Щоб було багато грошей, потрібно багато і важко працювати. Я не заслуговую бути багатим, у мене ніколи не буде достатньо грошей. Гроші – це не головне, гроші не приносять щастя. Інвестування – це дуже ризиковано і це не для мене. Обмежуючі переконання про гроші. Чи допомагають вони вам досягати ваших фінансових цілей? Як би змінилось ваше життя, якщо б ви мислили позитивно про гроші? Пропоную вам зробити таку трансформацію, переписати негативні переконання на позитивні. Наприклад, що гроші – це можливості. Я заслуговую на фінансовий добробут. Мої доходи залежать від моїх знань, дій і віри в себе. Я вмію мудро керувати своїми грошима. Гроші – це енергія, яку я легко залучаю в своє життя. Ще хочу вам додати, що ми дуже часто використовуємо фрази і е, в реченні е, ті, які теж обмежують нас, які теж негативні. Це, наприклад, наша така фраза «у мене немає грошей».
Її теж бажано переписати в позитивну, що у мене інші плани на ці гроші. Наприклад, якщо ви десь і у вас запитують, чому ви не купите собі щось, і ви можете сказати, що у мене інші плани на ці гроші, у мене інші пріоритети, у мене розписаний бюджет з своїми фінансовими планами, ну і таке подібне. Дозвольте собі позитивне мислення стосовно грошей і багатства. Фінансовий успіх – це можливості відчувати себе вільно, здійснювати мрії, займатися благодійністю, допомагати дітям, тваринам, екології і так далі. Гроші мають постійно циркулювати, подібно до потоку води. Коли ми віддаємо гроші на якісні речі, благодійність або інвестиції в розвиток, в свій розвиток, ми підсилюємо цей потік, створюючи нові можливості для повернення цих грошей до нас. Страхи. Нам можуть заважати такі страхи досягати ваших цілей. Наприклад, страх невідомого. Виникає через відсутність досвіду. Щоб подолати цей страх, його можна, його можна подолати практикуючи та маючи підтримку від наставника, коуча чи однокурсників. Також може вам завадити досягати ваших цілей страх змін. Він виникає через невпевненість у результатах та відчуття втрати контролю. Подолати можна, сприймаючи зміни як можливості для зростання і поступово адаптуючись до нового. Також можуть бути страхи втрати грошей, страх бідності. Він виникає через невпевненість в своїх рішеннях і побоюваннях зробити помилку. Важливо починати з невеликих сум, чітко планувати свої дії та розглядати втрати як частину досвіду. Відноситись до цього як до якоїсь гри, як до, до якоїсь такої цікавості. Страх перед успіхом. Так, буває і такий страх. Можуть бути приховані якісь установки, що обмежують розвиток. Подолати можна е, такими запитаннями, що для вас означає успіх? Чого ви боїтесь, коли досягнете цього успіху?
Також е, можуть завадити вам іти до фінансових цілей – це низька самооцінка, невпевненість в собі, постійно знижуюча мотивація, коли ви перебуваєте не в ресурсному стані або взагалі не знаєте, чого ви хочете. Тут теж, будь ласка, приходьте до мене на коуч-сесії, все це можна пропрацювати і впевнено йти до своїх цілей. Як думки та дії формують майбутнє? Поняття позитивного мислення, карми та причинно-наслідкових зв'язків допомагають розуміти, які наші думки та дії формують наше майбутнє. Позитивне мислення вчить бачити можливості та вірити у силу змін. Карма нагадує, що можна, е, кожна дія має свої наслідки, які впливають на наше життя. Усе це формує усвідомлене ставлення до вчинків і думок, сприяючи особистому розвитку та досягненню цілей. Створення фінансової цілі, цілі та план дій. Давайте згадаємо, коли ви починали це навчання, у вас ви ставили е, цілі, які ви хочете отримати в кінці цього навчання. Давайте їх згадаємо. Може, вони у вас якось змінилися, чи ви, може, вже прийшли до того якогось усвідомлення, що їх потрібно вам адаптувати, про ті зміни чи про ті знання, які вже отримали. Перевірте вашу ціль по тому методу, що ви робили SMART, що ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна і обмежуюча в часі. Ще раз вам нагадую, не забуватися про те, що це одне з головних, що потрібно спочатку створити подушку безпеки, фінансову подушку безпеки для того, щоб інвестувати. Поставте короткострокові цілі, вони від двох до трьох місяців можуть ставитись. Середньострокові цілі – це шість один рік. І довгострокові – це два, п'ять, десять років, як ви забажаєте за потрібне. Я б вам пропонувала поставити зразу цю ціль в межах року. І щоб ви зробили таку декомпозицію. Наприклад, ви хочете в кінці року заробити таку-то суму, чи вийти на постійний пасивний дохід в місяць на таку-то суму і віддаючи за це свій час, свою енергію, там свій час, стільки-то днів, годин на тиждень. Там, да, на тиждень, місяць. От. І коли ви поставите свою ціль, ту бажану суму, яку ви хочете отримати і отримувати, і потім ви робите декомпозицію. Вона робиться таким чином, що ви якби йдете покроково назад до сьогоднішнього дня, від року до сьогоднішнього дня, і розписуєте на кожен місяць, що вам потрібно зробити, щоб отримати ту бажану суму пасивного доходу чи просто суму доходу. От. А потім уже ви можете робити собі довгострокові цілі. Виділіть основні знання і навички, отримані під час практикуму, які потребують закріплення і подальшого розвитку. Визначте конкретну кількість днів на тиждень, які ви будете виділяти для практики, аналізу, новин. Наприклад, три дні на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, по одній годині. Робіть постійні регулярні дії. Це закріпить ваші знання, і ви випрацьовуєте собі таку звичку, яка вже буде у вас на такому майже автоматизмі, і ви вже будете з легкістю і задоволенням її робити, і не витрачати на це багато енергії і часу. Звичайно, розвивайтесь, вкладайте, інвестуйте в себе, розширюйте свої знання в цій сфері, приєднуйтесь до різних спільнот, де ви можете ще отримувати інформацію, спілкуйтесь в нашому чаті, він залишається за вами. Встановіть систему нагадувань, встановіть календарі, планери, застосунки, щоб нагадувати про завдання, завдання та звітувати перед собою про виконану роботу. Регулярна практика – це ключ до успіху. Відслідковуйте свій прогрес, це дуже важливо. Створіть звіти раз на тиждень чи на місяць і відслідковуйте ваші досягнення, навіть маленькі перемоги. Наприклад, ви навчилися достатньо швидко створювати ордери, чи навчилися бачити важливі зміни на ринку, чи отримали перший дохід. Завжди це собі помічайте і нагороджуйте себе, винагороджуйте себе. Є таке правило, коли ви отримуєте дохід, то першим ви повинні заплатити собі. А потім уже десять відсотків, чи скільки ви там вирішите відсотків на інвестиції і таке інше. Святкуйте свої перемоги та радуйте себе. Ми завжди націлені на результат, але процес нас теж повинен задовольняти. Ми повинні з задоволенням бути в цьому процесі.
Зміни. Звичайно, все навколо змінюється постійно. Змінюються ринки, валюти, технології, додатки. І це природній процес, і це нормально. Важливо прийняти ці зміни як можливості для навчання, розвитку, зберігаючи спокій та ментальну рівновагу. Якщо виникають труднощі, завжди можна звернутися за консультацією до Наталії чи до мене. Зміни – це не виклик, а шанс стати гучнішим, гнучкішим, вибачте, і сильнішим. І рефлексія, яку я вам раджу зробити, задати собі такі питання і понаблюдати за собою, за своїми відповідями. Як зміниться ваше життя, коли ви досягнете своєї цілі? Ви сюди можете додати візуалізацію, як ви, що ви будете бачити навколо себе, що ви будете одне з головних відчувати, який у вас буде стан, що ви зможете собі дозволити, що буде вас оточувати, хто вас буде оточувати, що ви будете, це можна до самих таких мілких деталей, що ви будете відчувати, який буде запах, аромат, максимальну таку візуалізацію. Це допоможе вас більше мотивувати і ви ще швидше притягнете реалізацію цієї цілі. Які обмежуючі переконання можуть вам завадити? Це ми вже проговорювали стосовно грошей, стосовно багатства, мотивації, що потрібно ціль ставити по методу СМАРТ, щоб не потрібно було постійно знаходити якісь зовнішні мотивації, щоб ви самі своєю цією ціллю, яка вас сама по собі мотивувала. Подумайте, які ще можуть бути у вас обмежуючі переконання, з якими потрібно попрацювати, щоб ваш шлях був швидким і ефективним. І ще дуже важливо, якщо ви вже почали рухатись, не зупиняйте, звичайно, робіть перерви, робіть собі відпустки, це дуже важливо. Переключайте фокус уваги на щось інше, але дійте, постійно дійте, не зупиняйтесь. І задайте собі питання, що вже сьогодні я можу зробити задля досягнення своєї цілі? У вас вже є ціль, і ви вже сьогоднішнього дня можете робити маленькі кроки до здійснення своєї цілі. Дякую вам за увагу, до зустрічі, бажаю вам всіх успіхів!